Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusarStudio. І в цьому випуску ми з вами розберемо, як правильно стригти undercut. Ви вже знаєте і знайомі з нашими партнерами торгівельною маркою Jaguar. А також я хочу вам представити нових наших партнерів, а також спонсорів цього випуску торгівельна марка Cotril. Приємного перегляду! Спочатку я підготував свою модель. Я вимив голову та зробив розділення. Я виділив фронтальну зону підковою. Наступним кроком я починаю створювати лінію ваги. Для цього я використовую насадку 4,5 мм. Спочатку я працюю в позиції відкритого ножа, після чого буду працювати в позиції закритого ножа. Якщо у вас велика довжина, як у мене на відео, і насадка 4,5 мм в позиції відкритого ножа погано чіпляє верхній об'єм волосся, ми можемо притримувати його гребінцем. Для того, щоб трошки пришвидшити відео, я прострижу спочатку повністю одну половину голови, а потім вже іншу. Я буду створювати максимально наповнену форму потиличної зони. І в висоті лінії ваги я буду відштовхуватись від вигину потиличного бугра, для того, щоб максимально зберегти масу волосся.
Наступним кроком я переходжу до допрацювання лінії ваги. Для цього я буду використовувати ножиці Jaguar розміром 6,75 та буду дочищати лінію ваги в класичній техніці тушування під гребінець. В класичній техніці тушування під гребінець важливий момент – це достатньо повільно вести гребінець по площині голови і достатньо часто виконувати зріз ножицями. Після того, як я допрацював лінію ваги, я переходжу до розтушування переходу. Для цього я буду використовувати насадку 3 мм в позиції спочатку відкритого ножа, після чого в позиції закритого ножа. Плавними тушовочними рухами я буду підводити до довжини насадки 4,5 мм, виводячи плавно на себе та створюючи плавний переход. Після чого я буду використовувати насадку 1,5 мм. Коли я буду працювати вже більш мілкою насадкою, саме півторашкою, я буду вже використовувати три позиції. Я буду використовувати позицію повністю відкритого ножа, наполовину закритого ножа та повністю закритого ножа. Завдяки цьому я зможу досягти більш плавного переходу. Також звертайте увагу на те, що ви можете пропрацювати повністю стрижку спочатку повністю відкритим ножем, потім повністю закритим або наполовину закритим. Для того, щоб зберегти свій час, я працюю відразу на певних ділянках – відкритим, наполовину закритим і повністю закритим. Після того, як я допрацював свою робочу ділянку, наприклад, на скроні, я вже переходжу на зону округлення і також використовую одразу три довжини – відкритий, наполовину закритий та закритий ніж. І вже після роботи насадкою 1,5 мм в тих самих трьох позиціях ножа я буду продовжувати створювати переход ще нижче, без насадок.
Фінальний етап розташування переходу – це допрацювання вже тримером та шейвером. Коли я працюю тримером, іноді я ставлю повністю на площину ножа та виконую розташування, а іноді допрацьовую куточком ножа, більш точковими врізаннями, що дає більш плавний переход. Так само, після чого допрацьовую шейвером, або горизонтальними рухами, або діагональними, або вертикальними, в залежності від площини та зони, з якої я працюю. Наступним кроком ми переходимо до допрацювання зони переходу. Для цього я буду використовувати філіровочні ножиці від Jaguar, робити точкові врізання в кольорові плями, а також в класичній техніці філірування під гребінець я буду допрацьовувати та трошки розм'якчувати лінію ваги.
Після того, як робота з переходом однієї сторони виконана повністю аналогічним способом, я допрацював протилежну сторону. Коли ми переходимо до топ-зони, можемо або простригти на подовження під кутом 45 градусів, або, якщо не вистачає довжини, то відростити її. Що я і зроблю. Я виконую тільки зведення фронтальної зони з верхньою потиличною зоною та середньою потиличною зоною під кутом відтяжки 45 градусів, все по напрямку до центру потиличної ділянки. А тепер переходимо до укладання волосся. Спочатку я просушую по напрямку укладки, куди хочу бачити. Потім для створення текстури та пластичності я буду використовувати матову пасту клей від Cotril. Невелику частину я рівномірно розподіляю по ладонях, потім рівномірно розподіляю від коріння до самих кінчиків волосся і просушую напрямок укладки максимально гарячим повітрям. Завдяки цьому волосся стане набагато еластичнішим та буде тримати напрямок укладки. А фіксувати все я буду лаком суперсильної фіксації від Cotril. Завдяки лаку я заберу зайву пухнастість, а також створю фіксацію нерухомої укладки. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Я сподіваюся, що він був вам корисним. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, переходьте на сторінки наших партнерів та до нових зустрічей у нових випусках.